Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. В свідомості мешканців Московії існує не менше, ніж дві реальності, може і більше, але дві як мінімум. Ну і дійсно, одна реальність – це те, що оточує майже кожного. Те, що можна бачити щомиті за межами Москви і Петербурга. Тобто, інакше кажучи, рівень розвитку найбідніших країн Африки. Визначення Московії як верхньої вольти з ракетами не втратив актуальності і в наш час. Інша реальність – реальність ілюзорна, бо це те, що існує тільки в свідомості більшості росіян. В цій другій реальності Московія є однією з найбільш розвинених країн світу, з передовими наукою, технікою і технологіями. Таке химеричне поєднання в свідомості московитів настільки невідповідних речей – це особливе питання, і зараз про таке, поза всяким сумнівом, цікаве явище мови не буде. Тим більше, що війна поступово все розставляє, так би мовити, по своїх місцях. І внаслідок війни перша реальність все більше затьмарює собою ілюзорну реальність і робить її ілюзорність все більш помітною. Практично перед усіма сучасними суспільствами гостро стоїть питання енергозбереження. По-справжньому розвинені суспільства намагаються вирішувати це питання насамперед розвиваючи науку і нові технології, а мало розвинені, як Московія, наприклад, здебільшого поверненням до техніки і технологій минулого. Тим більше, що на можливості енергозбереження в Московії сильно вплинула війна і пов'язані з нею санкції. Фактично, енергозбереження в сучасній Московії найбільш реально можливе за рахунок переходу на тяглову силу. Мова йде про оленів, верблюдів, ослів або ішаків, коней, биків і волів, буйволів, щоправда, тільки на Чорноморському узбережжі Кавказу. Ну і собак також не варто забувати. Значною мірою вони дійсно можуть замінити собою моторизований транспорт. Це не жарт, хоч рух транспорту за допомогою усіх цих тварин набагато повільніший за автотранспорт. Але швидко збільшити кількість тяглових тварин непросто, тому що швидко це можна було б зробити тільки за допомогою імпорту. А з імпортом, як відомо, проблеми, бо триває війна проти України і відповідні санкції. Крім того, усіх цих тварин потрібно годувати.
А з цим буває складно, бо в Московії звикли використовувати імпортні корми. І це дуже давня історія. Не всі знають, чому Хрущов свого часу так хотів поширити по Радянському Союзу вирощування кукурудзи. Справа в тому, що коли Хрущов відвідав Сполучені Штати Америки, йому в штаті Айова показали вирощування кукурудзи і пояснили, що кукурудзу там вирощують не тільки для попкорну, але і для відгодівлі худоби. Тоді у нас з'явилось гасло «Тримайся, корова зі штата Айова». Українці вирощували кукурудзу здавна і без проблем. В багатьох місцях її ще недавно називали пшінкою. А от в Московії це не вийшло. І вже після Хрущова всіх намагались переконати, що біля Казані кукурудза вирости просто не може. Ну, ніхто й не сумнівався, особливо якщо працювати, як в Московії. Так що швидко розвивати тягловий транспорт і, відповідно, енергозбереження в Московії, як свідчать проблеми з моторним паливом, швидко не виходить. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.